Останнім часом дуже багато говорять про те, що начебто готується напад з Білорусі. Начебто там готуються російські війська, білоруські війська, і напад буде не так, як у лютому, а через Волинь, через Рівненську область, через Житомирську область. І це обговорює дуже багато політиків, блогерів і різного штибу експертів. Але чи буде цей напад? Справа в тому, що треба знати деякі карти, які існують у відкритому доступі, можна подивитись. Є такий собі нафтопровід «Дружба», який у Білорусі ділиться на північний і південний потоки. І якщо роздивитись і дізнатись, що це за дружба така, то стає зрозумілим, що нафтопровід «Дружба», його північна гілка йде на Польщу та Німеччину, а південна гілка йде через усю Україну і потім на Будапешт, на Братиславу, на Прагу. Так от саме оця гілка, вона з території Білорусі заходить на Житомирську область і йде нашими західними областями. І для дуже багатьох буде несподіванкою дізнатись, що досі протягом вже більш ніж 9 місяців війни щодня через цей нафтопровід перекачується російська нафта. Мало того, Україна ще й отримує гроші за те, що перекачує цю російську нафту. Мало того, припинення перекачування від нищення електричної системи, нашої енергосистеми, зупинялось перекачування всього на 2 доби за всі 9 місяців війни, за всі вже більше ніж 2 місяці критичної ситуації в енергосистемі України. Якщо ми почитаємо новини, то тільки 15 і 16 листопада Орбан піднімав таку собі бучу, що як це так Україна не перекачує нам російську нафту. Мало того, у нас тільки, нагадую, тільки 22 листопада піднялось питання, що Україна планує підвищити тариф за транзит російської нафти до Європи нафтопроводом «Дружба».
УНІАН пише: поставки нафтопроводом «Дружба» з Росії до Східної Європи відновились. Коли вона писала? 16 листопада. Так от, я хочу вам всім розповісти, що якщо дуже ретельно вивчити цю карту, де ж проходить той нафтопровід «Дружба», то стає зрозумілим, що ніякі, взагалі ніякі наступи тут неможливі. Бо якщо тут будуть відбуватись якісь військові дії, цей нафтопровід припинить своє існування. Або там він сам буде перебитий, або будуть перебиті електричні лінії, що живлять насосні станції цього нафтопроводу. І приблизно 7, а то й 10 мільярдів доларів не виручки, а прибутку втратить Московія. Так от, щоб ви розуміли, оцю ділянку ніколи Московія атакувати не буде. Хтось скаже, так вона ж може перекачувати отут і через Білорусь, от сюди в Європу. Справа в тому, що ще в 60-х роках, коли будували цей нафтопровід, його збудували так, що нафту з цієї гілки неможливо пустити на оці країни. І наші друзі в Польщі і друзі в Німеччині домовились, що вони не споживають російської нафти, їм привезуть тут морем нафту. Польща і Німеччина домовились, що вони не будуть брати нафту, тобто прибутки з цієї гілки Московія не отримає. Вона отримає тільки ті гроші, які будуть сплачені за нафту, що перекачується оцією південною гілкою нафтопроводу «Дружба». І якщо тут будуть бойові дії, і цей нафтопровід, оця гілочка зупиниться, Московія взагалі не отримає ніяких грошей з Європи. Тому наступу отут, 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 як вони там розповідають, що вони переріжуть лінії постачання, там аж до Львова дійдуть. Ні, не дійдуть. Бо лінію постачання вони не нам перекриють, а ось собі перекриють лінію постачання грошей. Хтось скаже, так а де вони можуть робити наступ? Наступ вони вже взагалі не можуть робити. Для наступу, щоб ви розуміли, коли був наступ ще який там відбувався на Сумську область, потім на Чернігівську, потім на Київську область, вони півроку стягували найкращі війська. Але не тільки війська, а техніку. І техніки тут було дуже-дуже-дуже багато. Чернігів брало 20 тисяч війська, російського війська. Їх зупинило 5 тисяч нашого війська, з якого більша частина була так звана тероборона. Зараз оці всі кордони, вони мають і техніку, і дуже чисельне військо, і споруди, і лінію оборони, і дуже-дуже багато. Для того, щоб вони наступали, у них має бути перевага в 5 разів від війська, яке є тут зараз у нас. На будь-якій ділянці їм треба накопичити війська зараз біля 100 тисяч мінімум на кожну область. Тож виходить, що такого війська в них взагалі бути не може. І це не просто людей туди навести. Їх треба озброїти, їм треба надати техніку, їм треба надати боєкомплект. Всього цього ані у Московії, ані у Білорусі нема. Тому північні кордони зараз вони можуть використовувати виключно для провокацій. І ніякого наступу тут не буде. Взагалі, на цій ділянці від Житомирської області аж сюди до Польщі вони наступати не будуть, бо тут нафтопровід їхній, їхні гроші. Вони самі себе таким чином можуть позбавити грошей, дуже значних грошей. А наступ на Київську, Чернігівську і Сумську область також неможливий, бо тут уже зовсім не та ситуація, яка була ще у лютому 22-го року. Взагалі, треба розуміти, що ресурси Московії закінчуються. Нема в них зараз ресурсу, запасу, війська, техніки, зброї, всього іншого, щоб організовувати нові наступи. Тож не треба перейматись, не треба впадати в якусь там паніку і казати, що ось там з Білорусі на нас можуть знов зробити вторгнення. Наша влада розповідає, що там війська нема. Військо там насправді є.
Там людей, якщо їх ще можна назвати людей, навезли багато. Але для наступу не люди потрібні. Потрібна техніка, потрібні дороги, потрібна зброя. Дуже-дуже чого там потрібно. Всього цього, окрім людей, там немає. Тож не переймайтесь, ніякого наступу з території Білорусі, тобто з півночі через наші північні кордони, не буде. І бути цього не може. На цьому все. На все добре.